Ось тут у нас сіра вже поїла, ці ще їдять. Це тут нас четверо. Тут п'ять, шість, сім, вісім, за забором дев'ять, кошеня 10. Сьогодні в нас тут десятеро. Вже дали тут під забором, щоб там не забирали коробок. Бо це викидає коробки сторож цієї школи для дітей з вадами слуху. Ми вже з ним ругалися, говорили. Хочу передати, може, хтось з наших містян дивиться наше відео, може, хтось поможе, прийде і з ним потолкує по-мужськи. Я ж з ним не буду воювати. А він не розуміє. Йому об'ясняю, що не викидайте, хоча б воду оставте, а він все викидає йому до лампочки. То ми вже тут даємо за забором, може, не буде викидати вже тут. Тому що я не настарчу коробочок цих кожен день всюди викидають.